Харків – промисловий центр і місто наукових відкриттів. А ще батьківщина дизайнерки, яка увійшла в історію світового балету і отримала «Оскар». І хто це? Варвара Каринська. Варя народилася в родині купця Андрія Жмудського, одного з головних меценатів тодішнього Харкова. Змалку дівчинка захоплювалася вишивкою. Любов до вишивки не тільки визначила її долю, а й врятувала життя. Як вишивка може врятувати життя? Інтелігентним людям було важко і навіть ризиковано жити в Радянському Союзі. Коли небезпека нависла над її сім'єю, Варвара розшила родинними коштовностями свою колекцію одягу і під приводом участі в міжнародній виставці встигла виїхати з країни. Згодом Варвара оселилася в Парижі. Вимоглива французька богема високо оцінила дизайнерську майстерність, яку Каринська вдосконалювала роками. Легкі, яскраві, авангардні балетні костюми зчинили справжній фурор. І це був тільки початок. Досягнувши успіху в Парижі, Варвара переїхала у Сполучені Штати Америки. Я теж хочу бути модною! Там Барбара, так її називали в Америці, здійснила справжню революцію. Раніше пачки були на металевих каркасах, в таких складно рухатися на сцені. А українська дизайнерка розробила балетну пачку лише з кількох шарів легкої тканини і кінського волоса. Усі обожнювали Каринську. Її називали Шекспіром балетного костюма. А що це за дядько з вусами? О, це Сальвадор Далі.
Найвеличніший художник у світі.
Варвара Каринська створювала костюми за його ескізами. В Америці Варвара зустріла ще одну любов – кінематограф. Вона шила костюми для знаменитих акторів та акторок Марлен Дітріх, Геррі Купера, Вів'єн Лі. А для Інгрід Бергман, яка зіграла Жанну Дарк, Варвара зробила крутезні і легенькі лицарські обладунки, витвір дизайнерського мистецтва. Для цього вона місяцями досліджувала історію середньовіччя і навіть з'їздила у Францію, в рідне місто легендарної воїтельки. Фільм «Жанна д'Арк» приніс Варварі «Оскар» за костюми, перший в історії кінопремії.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга-мандрівка.